Незламні люди незламної країни. І це без перебільшення про знану ніжинську художницю Катерину Васечко. До Великої війни вона була дитячою ілюстраторкою та вчителькою малювання у Ніжинському будинку дітей та юнацтва. А вже на початку вторгнення зовсім неочікувано стала всесвітньо відомою художницею через вражаючі картини про війну.
Читаю новину, і вона мене прям проймає так. І я просто, ну, сідала і малювала. У мене вдома є подушка, вона у моєї доньки е, на ліжку. Це дівчинка з блакитним волоссям. От, ну, вона одна з таких, я вважаю, найвідоміших моїх, вона в мене залишилася і також ще в інстаграмі. От вона у мене йде якби така надія, що все буде добре, там на задньому плані летять пташки, і вона якби символ України. На задньому плані жовті колоски, а на передньому вона з блакитними волоссям.
Ці образи принесла війна, бо ж її роботи до вторгнення і опісля дуже сильно відрізняються. Катя почала малювати про те, що їй сильно боліло, саме тоді, коли ховалася з маленькою донечкою від обстрілів в укритті. Таким був перший вражаючий образ «Стоп війна». Потім Катя намалювала хлопчика, поряд із яким стояли духи мами та сестрички. Їй незламні картини, присвячені Збройним силам України. Ці роботи неймовірно підіймають бойовий дух українцям. Загалом в її колекції двадцять вражаючих полотен на воєнну тематику. Коли писала кожну із них, у неї трусилися руки.
В той час я малювала те, що мене турбувало, те, що боліло. І коли вже потім мені почали писати люди, дякую там вам за вашу творчість, ви нас там надихаєте, ви нас мотивуєте. І тоді я зрозуміла, наскільки це важливо, наскільки важливо бути воїном, ну, можна так сказати, це може дуже голосно звучить, але це дійсно якби кожен із нас воїн на своєму якби шляху. Хто в прямому смислі, а хто в переносному там допомагає. І я зрозуміла, що я якби допомагаю людям в такому, і, по-перше, я про це кажу, що це знає, бачить і, ну, усвідомлюють всі інші. По-друге, там, де більш такі світлі малюнки, вони якби більш людей заспокоюють. І тоді я відчула оцю, ну, саме цю відповідальність.
Тоді, у березні двадцять другого, рятуючи шестирічну донечку від війни, Катерина була змушена покинути країну. І саме долаючи далекий і важкий шлях, художниця в один момент усвідомила, що стала всесвітньо відомою, бо її життєствердні полотна ширилися мережею зі швидкістю світла та вже стали вірусними.
Ну, я тоді писала те, що було закрите небо, стоп війні, і е, коли нам вдалося виїхати з України, ми, ну, ми тільки були в дорозі, ми їхали в великому бусі з дитиною, там були інші люди, з якими я познайомилася от під час того, під час подорожі. І перед цим, я, це було перед восьмим березня, я намалювала українку, яка тримає серце, і там був підпис «Я не хочу восьмого березня, я хочу Дня перемоги».
І коли ми їхали, ми, звісно, їхали, там то був зв'язок, то не було зв'язку, мені почали дуже багато писати знайомих, кажуть, дивись, там, ну, твій малюнок репостнув там то, твій малюнок там виставили на Укрпошті, десь там ще на таких сайтах.
У мене мурахи по шкірі, я прямо сижу і...
І я, а ми просто в дорозі, у нас важка дорога, у мене дитину всю дорогу нудить, і мені це приходить. І після того, якби, ну, воно почалося, почалося от, от писати, додаватися друзі. І от я навіть, в мене не завжди було часу там дивитися, що в мене там відбувається на моїй сторінці, а там уже там дискусії, якісь обговорення, я вже читала. І
Справжня слава до Катерини Васечко прийшла саме тоді, коли український співак Монатік зробив репост її картини на своїй офіційній сторінці.
таким піком був, коли Монатік зробив репост на своїй офіційній сторінці. Я навіть на нього не була підписана, я просто написала хештег Монатік, у нього була пісня, ну, на, на початку війни там була пісня про війну, намалювала таку карикатурну малюнок, сам, саму, типу, жінка в кокошнику, яка символізує русську жінку. І там був, а що це за люди, хто їх осудить, ну, він ще на, на російській мові були ці слова. І після того от, ну, мені написали, дивись, у тебе вон там репост, і отак воно якби почалось.
Кілька малюнків, зокрема зображення незламної українки, використала як ілюстрації для своїх віршів і легендарна Ліна Костенко. Сьогодні ж Катя пише дещо менше полотен, натомість її всю поглинуло лялькарство.
Я люблю і малювати, і на полотнах, але зараз мені більш подобається створювати от такі більш казкові образи. Я, ну, мабуть, це для мене як такий антистрес, я не знаю, от я от свої якісь переживання, тим паче, які зв'язані зараз з війною з усім, то я входжу в творчість. Я роблю їх із глини, самозастигаючої глини, і пап'є-маше. Це художні ляльки, вони мають свій образ, я працюю в такому своєму стилі. Кожна з них має свою історію. А зараз перед Новим роком я створюю ялинкові ляльки на ялинку, це здебільшого ангели, і кожного року я роблю символ Нового року. В цьому году у мене була змія. Я дістала недавно свою коробку з іграшками, свою особисту. У мене там мало моїх іграшок, але є. Я там знайшла а, коня. Це рік коня, я так прорахувала, що це було одинадцять років тому. Тобто вже точно одинадцять років я створюю ялинкові прикраси.
Їй дуже болить війна, яка прийшла до України, до її рідного дому. Вона плаче за Маріуполь і Бучу, за Ірпінь та Гостомель, за маленьку дівчинку з Одеси, за улюблений Чернігів та рідний Ніжин. І увесь свій нестримний біль виливає у своїх шедевральних роботах, які пише душею. Катя дуже вірить у нашу перемогу і сильно чекає того єдиного довгоочікуваного ранку, коли ми всі прокинемося від повідомлення, в якому буде лише два найдовгоочікуваніших слова – ми перемогли. Бо ми є незламними людьми незламної країни, незламні і крапка, резюмує ніжинська художниця.